Колишню першу леді Південної Кореї Кім Гон Хі арештували. Це перший в історії держави випадок, коли екс-президент і його дружина сидять в СИЗО. Масштабне розслідування корупції довело, що Кім Ген Хі систематично отримувала дорогі подарунки від чиновників в обмін на вигодні умови і преференції, маніпулювала з цінами на акції тощо. Екс-президент Юн Сок Ель, в свою чергу, назвав звинувачення дружини політичним з ціллю дискредитувати його консервативну партію, яку він очолював. Юн Сок Йоль, звинувачений в 24-му році, оголосив воєнний стан в державі на 6 годин, а потім відмінив його і вибачився. Заарештували його лише з другої спроби, в березні відпустили, а от в липні цього року суд Сеулу знову посадив 13-го президента. Щодо його дружини Кім Ген Хі, то скандал спровокували дорогі сумочки та клатчі Діор. Тож красуня з ляльковим обличчям, як називають її в Кореї, а їй вже 51 рік, чекатиме на вирок. Її чоловіку може загрожувати смертна кара.